Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Авіаударів ворога зазнали населені пункти Стрілеча Харківського району та Котлярівка Куп'янського району. Під артилерійським вогнем минулої доби перебувало місто Куп'янськ. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Копанка Ізюмського району повністю знищено приватний житловий будинок. Ще два будинки знищені частково, попередньо без постраждалих. У селі Семенівка Чугуївського району ворожим обстрілом пошкоджено заклад освіти. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, за добу не було. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати угрупування військ для прикриття кордону. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.